Я стояла тут. Я тобі казала, я стояла тут. Та пошел ти. У. Ух ти! Нічого собі. Хата, як у нашого прокурора. А це що, мужчина, бивше ДК?
Это мой дворец.
О, я й не знала, що на шаурмі так піднятися можна.
Женщина, вы кто?
Ой, яка я некультурна женщина. Извините, не представилася. Марина Францевна. А для вас Роксолана ваша нова жена. Давай краба. А, отныне в кровати.